Коли підприємець е, виграв конкурс, з ним було заключено договір. І по цьому договору він, е, окрім того, що там зобов'язався платити якусь там суму е, в бюджет міста, окрім того, він брав на себе е, ще додаткові обов'язки, які виконувались казкою, на яке витрачались бюджетні кошти. Найвеличше, найбільше це була охорона, десь мільйон в рік. Це була тільки охорона казки. Він все взяв на себе. Додатково він взяв на себе ще обслуговування зелених насаджень, таке там електрична, електрика, вода і таке інше. Десь там, якщо я не помиляюсь, там на два з половиною мільйони це було на рік тих видатків, які на, на собі нес міський бюджет. Коли суд зараз, ну зараз ще в минулому році, визнав цей договір недійсним, договір, ну, звісно, рішення суду було виконано, і договора вже немає. І сьогодні, коли ми будемо відкривати казку, її треба охороняти, її треба обслуговувати зелене насадження. Я щас, зараз не кажу про атракціони. Я кажу, є містечко «Казка» як дитячий парк. Ми відкриваємо парк. Обслуговувати зелене насадження треба, в туалеті працювати треба, охороняти треба, треба, треба. І ми зараз просимо додаткові кошти містечку «Казка», щоб бюджет виділив е, знову для того, щоб... І з'ясовується так, що, що ми виграли. Міський бюджет зараз не виграв від того, що цей договір вже є розторгнутим. Я можу казати тільки зараз про паркову зону. Паркова зона готова, зараз там працюють двірники, працюють там е, зелене господарство для того, щоб відкрити казку. Що буде з атракціонами, ми подивимось, є час. Через декілька тижнів, я сподіваюся, казка відкриється. Якщо до цього буде щось вирішено з атракціонами, ми побачимо, що вони запрацюють.